Леся Українка на мотив з Міцкевича. Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені. В мислях ніколи коханим не одважусь тебе назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю, отказую – ні. Тільки ж як сяду край тебе, серденько, мов птиця заб'ється. Дивлюсь на тебе і не можу одвести очей. І хоч розстану з тобою, та в мислях моїх зостається, наче жива твоя постать і кожне слово з речей. Часто я в думці з тобою великі розмови проваджу, і світять, як мрія, мені твої очі, ті зорі сумні. Ох, я не знаю, сама я не зважу. Коли б ти спитав, чи кохаєш, чи я б тобі мовила ні.